Дівчатка, привіт! Отримала замовлення Лівести. В мене замовили ось таку маску, дівчинка наша, напевно, своїй клієнтці. І ми об'єдналися і зробили таке спільне замовлення. Це я взяла для Дані скраб для шкіри голови. Хочу попробувати, як він взагалі працює, тому що в Даньки може якісь є проблеми, такі, типу, знаєте, як перхоть, от щось такого плану, як шелушиться трішки шкіра голови. Спробую цей скраб. Далі вітамін D3 2000. Це в мене замовлення. Дівчинка замовила для своїх дітей подавати. І воскові ось такі полосочки для депіляції обличчя. Пробувала, дуже їй сподобалось, тому зробила повторне замовлення. Так, далі тонік і умивалка акційні, ті, що зараз йдуть в акцію, це також замовлення. І блиск для губ, ось я його достала, це 01. Ось такий, от, бачите, тон. Зараз ось написано, да, на ньому 01. Вот, і ось такий гарний тон, такий гарненький досить. Так, і собі я взяла сиворотку з вітаміном С, антиоксидантна така. Я взагалі полюбляю сиворотки ці, я на них уже рік як <laughs> підсіла, мені дуже подобається, тому що освітляє шкіру обличчя. Ось в мене стільки залишилось цієї сиворотки з минулого разу я замовляла, а це новенька, прийде на зміну ось цій, що закінчується. Бачите, це вона отак виглядає. Досить вона така непогана на обличчі, але я її використовую на ніч, тому що трішечки от я її відчуваю. Якщо порівнювати по відчуттям з сивороткою Доктор Клінік вітамін С або тією, що в мене була попередня з жовтенької тієї серії, не пам'ятаю, як називається попередня моя сиворотка, ті були легші, ті не так я відчуваю. Цю я трішечки, трішки, незначно, але трішки я на шкірі відчуваю. Тому я її використовую на ніч. Ось таке в мене замовлення, ну і наступний каталог, звичайно. Це по Лівесті.